Ваше раннє бронювання – це розводняк, вдалий маркетинговий хід. Так пишуть нам іноді туристи. Чи воно насправді так? Давайте ми з вами розберемося. Що ж таке раннє бронювання? Це акція готелей, які зацікавлені в тому, щоб отримати гроші на початку сезону, за які вони роблять реновації, оновлюють меблі, оновлюють текстиль, закуповують нову посуду, наприклад. Тобто їм потрібні обігові кошти. І зробити знижку на турах і отримати завчасно ці гроші для них вигідніше, ніж іти і взяти умовно в банку кредит. Тому готелі дуже люблять і пропонують раннє бронювання. І, звісно, знижки вони дають не на весь період і не на всі 100% номерів. Звісно, у раннього бронювання є свої етапи. Перші етапи стартують ще до Нового року. Далі січень, лютий, березень, ціни потрошки ростуть. Але є один нюанс. Якщо готель розпродав більше номерів за раннім бронюванням, ніж планував, зразу він підніме ціну. Тому якщо ви стикались з тим, що вже під час раннього бронювання ціна росте, не дотягуючи до кінця місяця, це означає, що готель настільки користується попитом, що він розпродався зразу, повністю, ще до початку сезону. Що робити, щоб потрапити в такий популярний готель? Бронюватись завчасно. Що робити, якщо ви не вірите в раннє бронювання? Збирати гроші, тому що в сезон ви 100% переплатите.